Розділ 27. Ловлення вітру. Пізнього квітневого вечора Мерил поверталася додому зі зборів благодійного товариства. Думка, що зима скінчилася, викликала в її душі радісний трепет, який весна завжди приносить навіть найстарішим і найсумнішим, так само як юним і веселим. Мерил зазвичай не надто аналізувала свої ліричні почуття і думки. Можливо, вона уявляла, що думає про благодійне товариство, збір пожертвувань і покупку килима для ризниці. Та за цими роздумами ховалося усвідомлення, що навколо простягаються червонуваті поля, а над ними підіймається блідобусковий туман, пофарбований сонцем, що довгі загострені тіні ялин лягають на луки за струмком, що нерухомі клени з темно-червоними бруньками стоять навколо дзеркальної гладі ставка, що світ пробуджається, а під сірою поверхнею землі пульсує приховане життя. Весна повсюдно захоплювала простір, тому розмірені, впевнені кроки Мерил здавалися легшими та швидшими від цієї глибокої весняної радості. Очі її з любов'ю зупинились на зелених дахах, що визирали через переплетені між собою гілки дерев. Сонячне світло відбивалося на вікнах безліччю палахкотливих відблисків. Пробираючись вузенькою стежкою, Мерил думала про те, як приємно, що вдома зараз радісно потріскує яскравий вогонь у вогнищі, а стіл акуратно накритий до чаю, замість холоду й порожнечі, що чекала її після зборів благодійного товариства, коли Енн не було в зелених дахах. Тож, коли вона увійшла до кухні і побачила, що вогонь давно погас, а сліду Енн ніде не було, то відчула неабияке розчарування і роздратування. Перед виходом вона доручила Енн приготувати чай рівно 5 годині, але тепер їй довелося поспішно зняти свою вихідну сукню і самій приготувати вечерю для Меттью, який повинен був скоро повернутися з оранки. «Ох, і відчитаю я Анну Ширлі, коли вона з'явиться», – говорила Мерил гнівно, розмахуючи великим ножем і вкладаючи в це більше енергії, ніж було потрібно насправді. Меттью вже прийшов і, сидячи в кутку, терпляче чекав чаю. Бовтається десь з Діаною, пише розповідь або репетирує діалоги та іншу ахінею, і жодного разу не згадає про час або про свої обов'язки. Треба її провчити як слід раз і назавжди. Нехай пані Алла не каже, що Енн найкмітливіша та наймиліша дівчинка, яку вона знає. Може, вона кмітлива і мила, але голова в неї забита нісенітницею, і ніколи не вгадаєш, у що це в чергове виллється. Варто їй покінчити з однією дурістю, як вона дереться за іншу.
Та що це я? Адже ці самі слова сказала сьогодні Рейчел Лінд, коли ми були на зборах, а я на неї за це розсердилась. А ще зраділа, коли пані Алан заступилася за Енн, бо інакше мені самій довелося б осудити Рейчел перед усіма, хто там був. У Енн маса недоліків. Ніде правда діти. І я далека від того, щоб це заперечувати. Але виховую її я, а не Рейчел Лінд, яка знайшла б недоліки в самого архангела Гавриїла, якби він жив в Ейвонлі. Та все одно, Енн не повинна була йти з дому, якщо я веліла їй зайнятися вечерею. Звичайно, маю визнати, що за всіх недоліків я ніколи раніше не помічала за нею неслухняності і безвідповідальності. І мені дуже неприємно, що тепер я з цим зіткнулася. Ну, не знаю, сказав Меттью, який хоч і вирізнявся терпінням і мудрістю, проте був таким голодним, що вважав за краще дозволити Мерил безперешкодно вилити свій гнів, знаючи з досвіду, що вона справляється з будь-якою роботою набагато швидше, якщо не відвертати її від неї несвоєчасними запереченнями. Може, ти судиш занадто поспішно, Мерил. Не говори, що вона нестаранна, поки не переконаєшся в її провині. Може, все-таки, хай вона спочатку дасть пояснення. В Енн добре виходить пояснити. Її немає тут, хоч я веліла їй бути вдома, заперечила Мерил. Гадаю, їй буде нелегко задовольнити мене своїми поясненнями. Звичайно, я знала, що ти станеш на її бік, Меттью, але виховую її я, а не ти. Уже стемніло, вечеря була готова, але Енн все ще не було видно. Ніхто не біг квапливо через дерев'яний місток, не йшов стежкою закоханих, не стукав у двері захеканий із каяттям на обличчі від усвідомлення невиконаного обов'язку. Мерил з похмурим виглядом вимила й прибрала посуд. Потім їй знадобилася свічка, щоб спуститися в підвал. Вона піднялася в мезонін за свічником, який зазвичай стояв на столику Енн. Запалила свічку, обернулася і побачила свою дівчинку, що лежала на ліжку, зарившись головою в подушки. «Спаси й помилуй!» – вигукнула здивована Мерил. «Енн, ти спала?» «Ні», – почулася приглушена відповідь. «Невже захворіла?» – стривожено запитала Мерил, підходячи до ліжка. Енн зіщулилася та ще глибше зарилася в подушки, немов бажаючи сховатися навіки від очей смертних. «Ні, але, будь ласка, Мерил, не дивіться на мене. Я в безодні горя, і відтепер мене не хвилює, ніхто буде першим в класі, ніхто напише кращий твір, ніхто співатиме в хорі недільної школи. Такі дрібниці для мене не мають значення. Імовірно, я ніколи не зможу показатись людям. Моя кар'єра закінчена. Прошу вас, Мерил, не дивіться на мене.
Та хто коли таке чув? Трохи спокійніше проказала спантеличена Мерил. Енн, що з тобою сталося? Що ти зробила? Вмить встань і скажи мені зараз же. Ну, що трапилося? Енн сповзла з ліжка з безнадійним виглядом, але слухняно. Подивіться на моє волосся, Мерил, прошепотіла вона. Мерил підняла свічку і уважно подивилася на волосся Енн, що важкою повінню спускалося на плечі. Виглядало воно справді дуже дивно. Енн, що ти зробила зі своїм волоссям? Воно зелене? Мабуть, можна було назвати його зеленим, якби це був звичайний колір, але в цьому дивному тьмяно-бронзово-зеленому відтінку тут і там виднілися природні руді пасма, очевидно, щоб ще більше підсилити жахливе враження. Ніколи в житті Мерил не бачила нічого безглуздішого, ніж волосся Енн нині. Так, зелене, простогнала Енн. Мені здавалося, що не може бути нічого гіршого за руде волосся, але тепер я знаю, що в 10 разів гірше мати зелені локони. О, Мерил, ви не уявляєте, як я безмежно нещасна. Не розумію, як тобі це вдалося, але сподіваюсь з'ясувати, сказала Мерил. Іди на кухню, тут на горі занадто холодно, і розкажи, що ти зробила. Я вже давно чекала чогось незвичайного. Ти не потрапляла у пригоди понад 2 місяці, а я знаю, що довше так тривати не може. То що ти зробила зі своїм волоссям? Я пофарбувала його. Пофарбувала? Пофарбувала волосся, Енн? Хіба ти не знала, який це неприпустимий вчинок? Так, я знала, що це трошки погано, визнала Енн. Але я думала, що варто бути трошки поганою, щоб позбутися рудого волосся. Тож усе зважила, Мерил. Крім того, я збиралася бути бездоганною щодо всього іншого, щоб тільки загладити цей вчинок. Якби я вирішила пофарбувати собі волосся, сказала Мерил іронічно, то принаймні обрала б пристойний колір, але ж ніяк не зелений. Але я не збиралася мати зелений колір, Мерил, заперечила Енн пригнічено. Він сказав, що моє волосся стане чорним, як вороняче крило. Так рішуче запевнив мене в цьому. Як могла я сумніватися в його словах, Мерил? Я знаю, як боляче, коли не довіряю твоїм словам. І пані Алан каже, що ми не повинні сумніватися ні в чиїй чесності, поки в нас немає доказів зворотного. Тепер доказ є. Зелене волосся може б кого завгодно переконати.
Але тоді в мене ще не було доказів, і я сліпо вірила кожному його слову. Та хто він? Про кого ти говориш? Торговець-розносник, який був тут сьогодні після обіда. Я купила цю фарбу в нього. Ен, скільки разів я тобі казала не пускати в будинок цих італійців, не треба взагалі заохочувати їх крутитися біля будинку. О, я не пустила його в будинок, бо пам'ятала, що ви мені казали. Я вийшла, щільно зачинила двері і подивилась на його товар на порозі. До того ж він був не італієць, а німецький єврей. В нього був великий ящик, наповнений цікавими речами, а ще він розповів мені, що працює щосили для того, щоб заробити грошей і привезти з Німеччини дружину і дітей. Він так мило говорив про них, що торкнув моє серце. Саме тому я вирішила допомогти йому гідній справі, купивши щонебудь, а тоді побачила пляшку з фарбою для волосся. Торговець запевнив мене, що ця фарба не змивається і зафарбовує будь-яке волосся в колір воронячого крила. В одну мить я побачила себе саме такою, і спокуса виявилась нездоланною. Але пляшка коштувала 75 центів, а в мене залишилося тільки 50 від моїх грошей за курчат. Я гадала, що в торговця дуже добре серце, бо він сказав, що тільки мені продасть її за 50. І ось я купила, а тільки-но він пішов, піднялася сюди і намастила волосся з допомогою старої щітки відповідно до поданої інструкції. Я вимазала все, що було в пляшці. Але, Мерил, коли побачила, якого дивного кольору стало моє волосся, то, запевняю вас, розкаялася в тому, що була поганою. І каюся донині. Сподіваюся, що ти покаєшся з успіхом, сказала Мерил суворо. І нарешті бачиш, куди може завести марнославство. Ніяк не збагну, що тепер робити. Напевно, спочатку фарбу потрібно як слід змити і подивитися, чи допоможе це. Енн старанно терла волосся милом, але з тим же успіхом могла б відтирати свій природний рудий колір. Торговець, очевидно, казав правду, коли стверджував, що фарба не змивається, хоч інші його слова варто було ставити під сумнів. О, Мерил, що ж робити? Запитувала Енн, проливаючи рясні сльози. Я ніколи не зможу загладити свою провину. Люди вже майже забули про інші мої помилки, про пиріг з рідиною для витирання, як я ненавмисно напоїла Діану та накинулась на пані Лінд. Але цього вони ніколи не забудуть, вважатимуть, що я не заслуговую поваги. О, Мерил, коли обману сітку розкинути ми хочемо, загрожує нам в ній заплутатись самим. Це вірші, але це правда. А як буде сміятись Джозі Пай? Мерил, я не в змозі з нею зустрітися віч-навіч. Я найнещасніша дівчинка на всьому острові принца Едварда.
Страждання Енн тривали тиждень. Весь цей час вона не виходила з дому та щодня мила голову. Діана була єдиною посвяченою у фатальну таємницю, але вона урочисто обіцяла ніколи нікому не говорити про це, і можна з упевненістю стверджувати, що слово своє стримала. В кінці тижня Мерил сказала рішуче. «Це марно, Енн. Фарба на рідкість міцна. Волосся доведеться постригти, виходу немає. Не може же ти вийти в такому вигляді на вулицю». У Енн затремтіли губи, але, усвідомивши гірку правду цих слів, вона пішла за ножицями. «Будь ласка, відріжте їх відразу, Мерил, і все буде скінчено. О, серце моє розбите. Це таке неромантичне нещастя. В книжках героїні втрачають волосся під час важкої хвороби або продають його, щоб витратити гроші на добру справу. Я впевнена, що тоді мені наполовину не було так важко розлучитися з волоссям, як зараз. Але немає ніякої розради для того, кому доводиться відрізати волосся через те, що він пофарбував їх в огидний колір, правда? Я збираюся плакати весь час, поки ви підстригатимете мої довгі коси, якщо, звичайно, це вам не заважає. Це так трагічно. Справді, Енн гірко плакала, а коли піднялася до себе нагору і глянула в дзеркало, то на її обличчі відбився відчай. Мерил сумлінно зрізала волосся до самих коренів. Енн квапливо повернула до дзеркала до стіни. Жодного разу не гляну більше на себе, поки волосся не виросте, вигукнула вона з відразою. Потім несподівано знов повернула дзеркало. Так, дивитимуся, і це буде мені покаранням за нерозважливий вчинок. Дивитимуся щораз, як увійду до кімнати, щоб побачити, яке я страшко, і навіть не намагатимусь уявити, що це не так. Я навіть не припускала, що пишаюсь своїм волоссям, але тепер знаю, що так воно і було, бо хоч воно і руде, але ж таке довге, густе, кучеряве. Боюся, що скоро із моїм носом щонебудь трапиться. Обстрижена голова Енн викликала сенсацію в школі наступного понеділка. Проте, на її величезне полегшення, про справжню причину ніхто не здогадався, навіть Джозі Пай, яка все-таки одразу повідомила Енн, що виглядає вона як городнє опудало. Я нічого не відповіла, коли Джозі мені це сказала, довірливо повідомила Енн того вечора Мерил, що лежала на дивані після сильного нападу головного болю, бо вважала це частиною покарання, яке я повинна смиренно перенести. Важко, коли тобі кажуть, що ти схожа на опудало. Мені так хотілося щось на це відповісти, Проте я цього не зробила. Просто кинула на неї зневажливий погляд, а потім пробачила її. Відчуваєш себе дуже доброчесною, коли прощаєш інших, чи не так? Також маю намір надалі кинути всі мої сили на те, щоб стати хорошою, і ніколи більше не намагатимуся стати красивою. Я справді хочу бути хорошою, Мерил, як ви, пані Алан і пана Стейсі, а також стати вашою гордістю, коли виросту. Діана радить, коли в мене почне відростати волосся, носити на голові чорну оксамитову стрічку з бантиком з одного боку. Вона каже, що мені дуже личитиме. Це буде так романтично. Але, може, я занадто багато говорю, Мерил? Може, від цього у вас сильніше болить голова? Мені вже краще, але після обіду було просто жахливо. Ці головні болі щораз стають дедалі сильнішими. Треба буде порадитись з лікарем. А щодо твоєї балаканини, мені вона не заважає. Я до неї звикла. Це означало, що Мерил любить її слухати.